Білочка шукає вихід. А хвіст який пухнастий. Щас буде якийсь точно прыжок. <laughs> Яка прикольна. Білочка буркає. Недовольна. Хоче політати. А як вона перепригнула з одного дерева на друге, це такий був польот. Щас теж до прыжка, напевно, якогось готується. Шустра така. А, то білка. Видно. Вона так фиркає, типу. Ну, вона би ясно, ясно хотіла би спуститися на землю. Я їй явно не даю, вона нервничає. Тут такий схил, що я ще сам наїбнуся. Ох ти ж, ох ти ж, ох ти. Ох ти, ох ти, який пухнастий хвост. А. Ну не даю я білці спокою, вона типу лазить туди-сюди. Цвиркає, цвирк, цвирк. Білочка. Та ти що, який стрибок. Не знаю, чи я на відео зняв, але вона так. Білочка. Дві білочки в одному кадрі. Білочка. П'ю. Красунька.
<laughs> У нас горішком. Все, десь вони.